Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «За кулісами». Третій апеляційний адміністративний суд погодився з рішенням суду першої інстанції, який задовольнив позов двох громадських організацій «Платформа Громадський контроль» та «Збережи Дніпро», котрі вимагали визнати протиправним генеральний план розвитку Дніпра. Про це резонансне рішення повідомив керівник громадського контролю Денис Селін. Позитив. Ми виграли суд і скасували оновлений генплан міста. Фактично наразі буде діяти генплан 2017 року. Це важливо з наступних причин. Генплан, який приймався, не проходив публічних обговорень. Скасований генплан дозволяв забудову багатьох зелених зон по місту, і забудовники, міська рада, цим активно користувалися. Скасований генплан дозволяв будувати дома, багатоповерхівки в екологічно брудних зонах на зоошлаках або дуже близько до Петровки. І люди, які купляли б ці квартири, могли б про це не знати. Наразі багато бруду на нас буде від різних схематозників, бо корупціонерам не подобається дотримання закону. Але критичного нічого для міста не буде. Просто доведеться наново прийняти генплан і дотриматись десь 4 норми закону, які до того систематично порушувались, і по закону відводити землю. Заява громадського діяча про те, що скасування генплану не матиме критичних наслідків, досить суперечлива. Є певні верстви населення, на яких це безумовно позначиться. Втім, перш ніж перейти до аналізу наслідків, варто кілька слів сказати безпосередньо про те, що сталося. Остання редакція генерального плану Дніпра була затверджена декілька років тому, у 2020-му. Забудовники і, головне, інвестори базують свою діяльність саме на цьому документі. Відкривають його і дивляться на зонування територій, де що передбачено, де будуть під'їзди, де яка запланована інфраструктура та інше. І, виходячи з цього, вкладають гроші в той чи інший об'єкт. Цей документ містить загальні правила господарської діяльності, розраховані на тривалий час, зазвичай близько 20 років. Батьки міста, будучи зацікавленими в забудові окремих районів Дніпра, вирішили генплан підігнати під власні інтереси, не поцікавившись думкою дніпрян, що вже є великим порушенням, втім, далеко не єдиним.
Так, приймаючи новий генплан, міськрада вказала зелену зону на житлових масивах «Перемога 4, 5, 6» вздовж Дніпра як зону громадської забудови, не провівши жодних громадських слухань. Ця прибережна зона знаходиться поряд із яхт-клубом «Січ» і йде від коси на Перемозі 6 до так званого кругу транспортної розв'язки на Перемозі 4. 2 роки тому намір забудувати цю прибережну зону викликав масовий спротив мешканців Перемоги.
Мы знаем, что только после оглашения митинга на сегодняшний день у нас резко на следующий день исчез забор. Его приехали, убрали. Они тянули до последнего, думали, ага, а вдруг типа прокатит, а вдруг типа люди будут, короче, на поводу это все спускать. Ну, типа, пусть стоит до каких-то более-менее каких-то активных действий. Вот они, пожалуйста, активные действия. Мы собрались и показываем, что мы есть вот сила, что мы не кто-то там, мы не какие-то там проплаченные, как говорят про нас в интернете. Мы вот с райончика люди. Здесь живем.
Пізніше з'ясується, що виконком вирішив віддати близько 7 гектарів на вказаній ділянці набережної під яхт-клуб, яким керує В'ячеслав Дідик, приятель та давній діловий партнер Геннадія Корбана, який, у свою чергу, є старшим діловим партнером мера Дніпра Бориса Філатова. Структурі В'ячеслава Дідика мерія дозволила перенести інженерні мережі, які потенційно заважали будівництву фундаментів нових будинків на побережжі. Сама ділянка віддавалася в користування на 20 років. Тобто доступ до Дніпра перекривався з однією метою – почати на цьому місці будівництво нових об'єктів для місцевої еліти. Переконувати дніпрян у необхідності забудови відправили навіть секретаря міськради Олександра Санжару, щоправда, безуспішно.
Я житель Победы, и мне нравится то, что происходит на Победе. Хорошо, я закончу. Я понимаю, вам не нравится. То есть я как житель Победы, я у себя на районе вижу, что у меня меняется. Пустили троллейбус на Сокол, пустили все. Я сейчас То есть сейчас есть предположение, что там что-то будет плохо. Отвечаю, там плохо не будет.
Сам міський голова, який, до речі, виріс на Перемозі, жодного разу так і не наважився прибути на зустріч із людьми, хоча мітингів було декілька. Зате вдався до погроз.
Я просто наблюдаю, что определенного рода товарищи, они занимаются тем, что пытаются, пользуясь, скажем так, справедливым возмущением людей, оседлать этот протест, раскачивать его через контролируемых активистов, через ботов, через группы, через разные всякие гадкие надписи в соцсетях.
Просто я хочу сказать всем тем, кого это касается, и в том числе их хозяевам. То есть, когда вы что-то делаете, вы просто должны задуматься о последствиях. То есть вы попытались раскачать ситуацию на Победе 6, но вы просто должны понимать, что у меня всегда есть поле для маневра.
Приклад із зеленою зоною на Перемозі – один із багатьох, які ілюструють, навіщо міськрада не публічно приймала новий генплан для відстоювання інтересів конкретних бізнесменів, передусім для захоплення зелених зон, а також для того, аби екологічно небезпечні зони визнати такими, що підлягають житловій забудові. Після абсолютно справедливого рішення суду документ доводиться коригувати. Простим переголосуванням справа не обмежиться. За цей час, за 3 роки, у містобудівній галузі змінилося багато нормативів. Із моменту прийняття генплану було внесено низку змін до законів та норм. Генплан доведеться докорінно переробляти. За словами урбаністів, архітекторів та фахівців з містобудівної галузі, з якими я зміг поспілкуватися, переробляння генерального плану займе мінімум рік. Орієнтовно у березні можна очікувати виділення грошей на коригування. Ніхто безкоштовно це робити не буде. Потім торги у Прозоро, нова експертиза та погодження. На все це потрібен час. Дніпровська міська рада на своєму офіційному сайті вже оприлюднила свою позицію щодо рішення Третього апеляційного адміністративного суду про скасування генплану. Погоджується з ним, обіцяє виправитися і стати законослухняною. В тексті, зокрема, говориться: ураховуючи суспільну важливість питання унормування організаційних основ містобудівної діяльності та наявності містобудівної документації на місцевому рівні, разом із забезпеченням сталого розвитку територій, урахуванням державних, громадських та приватних інтересів у цій сфері, наразі існує необхідність затвердження містобудівної документації з дотриманням норм чинного законодавства. Задля вирішення існуючої ситуації Дніпровською міською радою та її виконавчими органами будуть вжиті заходи щодо унормування відповідних правовідносин. Слід зазначити, що на коригування генерального плану у 2019 році було витрачено більше 2 мільйонів 600 тисяч гривень. 2 мільйони 600 тисяч гривень були витрачені лише на коригування генерального плану, на внесення змін до вже існуючого документу. Тож, у скільки нам усім обійдеться фактично розробка нового генплану, можна лише здогадуватися. Однозначно сума буде значно більшою, і це під час повномасштабної війни.
А тепер щодо наслідків відсутності генерального плану. Повторюся, є загроза, що Дніпро без цієї містобудівної документації може існувати майже рік. Дніпру буде дуже важко. Рік без генерального плану та зонінгу, тобто поділення міста на зони, щодо яких визначені різні можливості використання. Велика вірогідність того, що постраждають дрібні забудовники та звичайні люди. Великі забудовники, яким благоволить мерія, майже не відчують відсутності генплану. Вони вже розробили детальний план території, тобто документацію про те, як будуть забудовувати цілі квартали. Детальний план території ДПТ – це містобудівна документація наступного рівня. Тому якщо навіть немає генплану та зонінгу, у великих забудовників є ДПТ, де все розроблено і вони можуть сміливо будувати далі, чого не скажеш про звичайних дніпрян та дрібні компанії. Пересічним городянам чиновники мерії тепер можуть чинити додаткові перешкоди, заявляючи, що немає генплану та зонінгу, тому вони не можуть офіційно відповісти, можна на цьому місці щось будувати або ні. І така ситуація може тривати майже рік. Тож, як бачимо, негативні наслідки дніпрянам ще доведеться відчути. Ми ж зі свого боку будемо спостерігати, яким чином прийматиметься новий генеральний план міста Дніпра і чи дійсно мерія дотримуватиметься всіх процедур, передбачених законом. Бо стосовно цього існує багато побоювань, на жаль. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось!